Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, що пішло назавжди і що приходить у ваше життя, щоб залишитись надовго. Два варіанти, цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація. Варіант по першому та другому варіанту. Що пішло назавжди? Що приходить у ваше життя, щоб залишитися надовго. І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Закінчення певного життєвого етапу ситуації. Ви відчуєте себе ресурсно і підете в нове починання. Приймете для себе остаточне рішення. Якщо до цього моменту ви не проявлялися, не визначалися, то ви визначите для себе, в яке нове починання, яким шляхом надалі ви будете рухатись, діяти, відносно якої ситуації, відносно якогось вибору. Ну, загалом говориться про те, що закінчення певної ситуації, певного життєвого етапу, поставлено крапку. Або якщо є негативний вплив, то ви в ресурсі, щоб подолати, обнулити, перемогти. Що пішло назавжди? Людина, яка активно проявлялася і протистояла вам, боролася, ставила крапку, закривала шляхи, не давала вам діяти і досягати, не давала йти вам в нове починання. Чорна кішка, яка працювала за вашою спиною, негативно впливаючи і активно діючи в ваш бік, але негативно діючи в ваш бік. Ви зрозумієте, яким шляхом, в яке нове починання, в якому напрямку ви будете рухатись, в що ви будете вкладатись.
І далі будете активно проявлятись, поставивши крапку або зрозумівши, що саме з вашого життя пішов негатив, негативна людина, і у вас відкриті шляхи, ви можете діяти, от саме ця ситуація і негатив, негативний вплив з боку людини, яка діяла за вашою спиною, негативно впливала на ваше життя, але ви боролися, ви протистояли. Завдяки вашим діям і поставлена крапка. А далі, а далі вам говорять і дивного починання. Шляхи відкриті, гори проблем. Ви маєте захист, ви дитя роду. І рід допомагає вам іти в розвиток, здійснити перехід, отримати шанс, можливість. Ви й отримали. Але попередньо ви подолали ті проблеми, ті ситуації, ті гори проблем. Подолали перепони на вашому шляху, негативний вплив з боку людини. Можливо, у когось це людина з вашого роду. Але незважаючи, що б не відбувалося на даній ситуації, на нега... присутності негатива в вашому житті поставлено крапку. А далі ви йдете в розвиток, отримуючи шанс, можливість і нове починання, розуміння або отримання інформації. Вам говорять, проявляйтесь ресурсною, самодостатньою людиною, тому що ви є саме такою, і досягайте результативності. Що приходить в ваше життя, щоб залишитися назавжди, надовго. Щоб залишитись надовго. Так, вирішуються спірні питання, негатив відсікаєте, очищаєте, ви налаштовані активно діяти, долаючи саме перепони, конкуренцію, і вам вищі сили надають можливість, шанс відродитися і реалізувати саме власне плани або досягнути саме тієї цілі, якої ви бажаєте досягти. Відчути себе успішною з часом, ви сконцентруєтесь саме на шляху, яким ви далі будете рухатись, ви зробите вибір, ви зрозумієте, в чому ви будете реалізовуватись, яке нове починання ви будете йти, і ви досягнете успіху. Ви відчуєте саме те, що вибір вірний, що ви отримали шанс, можливість, скориставши, отримали той результат, який прагнули здобути. Ну і будете відчувати себе переможцем по відношенню до ситуації і до того, що відбувалося в вашому житті в недалекому минулому. Ситуація, обставини в подальшому і надовго складуться саме так, що ви будете працювати, вкладатись і отримувати саме ті результати, які покращать ситуацію загалом, що стосується фінансового благополуччя і достатку, вашого настрою, вашого наповнення. І ви зрозумієте, що вищі сили дають вам шанси, можливості і допоможуть вам реалізувати, реалізуватись. Тому з довірою до вищих сил ви будете в подальшому активно проявлятись.
Тому ви будете відчувати власну ресурсність, тому ви будете довіряти не лише вищим силам, а й власній ресурсності. І вже активно діяти, без сумніву, без внутрішнього конфлікту, без внутрішньої боротьби. Гори проблем, які існували, ви подолали, подолаєте. І з часом отримаєте задоволення саме від того, що ви подолали і як зміниться ваше життя. З негативу на позитив, з безрезультативності на результативність. Порада. Вивчайте, отримуйте знання, визначайтеся. Ви саме та ресурсна людина, яка зможе реалізувати, реалізуватись. Якщо ви в пошуку роботи, то ви отримаєте пропозицію, шанс і, можливо, буде співбесіда. Але це саме даний шанс, дана можливість дасть вам подальшому досягнути самодостатності, реалізуватись, стабілізувати. Ви зробите вірний вибір в своєму житті, в подальшому трансформуєте саму ситуацію і досягнете стабільності. Тому говорять, що вищі сили дадуть вам шанс, можливість, і єдине, що не потрібно залежати ні від емоцій, ні від визначеності. Тобто, якщо вас щось не влаштовує в тій чи іншій ситуації, не потрібно думати про негатив або про те, що ви, наприклад, не здобудете, не реалізуєте, не досягнете. Ви повинні, власне, вірити в власну самодостатність, ресурсність і активно проявлятися. І от єдине, що пріоритетність, визначеність вам дасть можливості діяти саме в вибраному напрямку. І <clears throat> згідно вашої пріоритетності ви і будете вибудовувати подальший шлях реалізації, задіюючи досвід, мудрість і знання, трансформуючи саму ситуацію, ви будете долати, ви позбудетесь саме те, що не давало вам рухатись, те, що не давало вам діяти. Ваша самодостатність – це як кармічна, кармічне завдання, тобто досягнути певного рівня самодостатності, але ви досягнете не лише внутрішньої ресурсності, а й фінансової, матеріальної. І цей подарунок завдяки вашій активності, завдяки тому, що ви працюєте, ви вкладаєтесь, ви здобудете доленосний момент по кармічній справедливості. Саме цей позитивний результат. При умові, що ви будете діяти. Чітко визначати цілі і реалізовувати власні амбіції. Ви будете вдоволені результатами, які ви отримаєте стосовно планів, які ви маєте. У кожного своя сфера життя в пріоритеті, але говориться саме загально про те, що Вищі сили нададуть вам шанс, але результат загалом буде залежати від вас, від вашої активності, від вашого активного прояву, від вашої визначеності. Тому дійте, проявляйтесь, відсікайте і будьте самодостатньою, і ви здобудете по справедливості благополуччя і достаток фінансовий, матеріальний, і досягнете самодостатності, впевненості, ресурсності. Ну і загалом в подальшому для вас не буде проблем досягати того результату, якого ви будете прагнути досягнути. Дякую. Що пішло назавжди, що приходить у ваше життя, щоб залишитись надовго? Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви отримаєте підтримку або здобудете розуміння, спілкування, взаємодії. І загалом те, як будуть складатись обставини в вашому житті, ви будете отримувати наповнення. І відчуєте бажання рухатись до здійснення мрій, до результату, до цілі. Або відчуваєте на даний момент бажання здійснення мрій, досягнення бажаного. У вас є поруч людина, на яку ви можете розраховувати, на його, її підтримку. Ви впевнені в тому, що дана людина допоможе. Якщо буде потребувати ситуація, підтримає і підскаже, тому що досвідчений, мудрий, самодостатній. Більше говориться саме по відношенню к варіанту по другому варіанту, як ви жінка. Але якщо ви чоловік, скажу так, що ви здобудете для себе розуміння, з якою жінкою ви бажаєте будувати стосунки, або яка жінка повинна бути поруч з вами, що є вашою мрією. Яка жінка є тією мрією, з якою ви бажаєте взаємодіяти, спілкуватися, вкладатися в стосунки. Що пішло назавжди? Стосунки з жінкою. Якщо ви жінка, то з чоловіком. Тому що ви закрили для себе саме те, як ви представляли дану людину, ви зрозуміли, що ви знаходитесь в ілюзії по відношенню до даного чоловіка, і ви не можете розраховувати саме на стосунки, на родинні стосунки, тому що даний чоловік лише бажає задовольняти власні потреби. Так, маніпулятор, егоїст. Можливо, у когось саме і були прояви аб'юзивності в ваш бік, але більше говориться про страсть, секс. Ні про яке кохання, так, спілкуватися, взаємодіяти, тимчасові зустрічі, наповнення.
Але це закривало для вас можливості розраховувати на наступний етап в стосунках, ну, тому що ви розуміли по факту, зрозуміли, і от коли зрозуміли, поставили крапку. Зрозуміли, що знаходились в ілюзії по відношенню до даної людини, бо якщо це навіть і жінка, то саме так. Ви знаходились в ілюзіях по відношенню до даної людини, бо дана людина не була налаштована на родинні стосунки, реалізацію тих мрій, тих бажань, які ви мали. Якщо й була розмова, то скажу, що ви отримали невірну, неправдиву інформацію з боку даної людини, ну тому що були інші цілі і думалось, що спілкування і взаємодія не затягнеться на тривалий час, і тому не буде викрито скриті мотиви або неправдивість по відношенню до намірів. Пішло назавжди стосунки з партнером-партнеркою. Що приходиш у ваше життя, щоб залишитись надовго. Шанс, можливість. Радіти, насолоджуватись життю. Подолати конфлікт внутрішній, зовнішній, вийти з негативного емоційного стану і зцілити розбите серце. Ви долаєте кризову ситуацію в своєму житті стосовно емоційного стану, пропрацьовуєте внутрішній конфлікт і стоїте на виборі, що вам робити і як вам діяти, і визначаєте. Ви досягаєте внутрішньої, внутрішньої стабільності і отримуєте шанс, можливість познайомитись з тим чоловіком, з яким будете мати або жінкою потенціал на саме ті стосунки, яких ви бажаєте. Да, досягнути успіху, реалізувати плани, отримати результат, позитивний результат, особливо що стосується родинних стосунків. Зустріти саме того партнера-партнерку, зробивши вибір в бік даної людини, зрозумієте, що ті руйнування, які відбулися попередньо, дали вам шанс, можливість, от саме нове починання, піти в нове починання і вийти з жертви, і досягнути саме того результату, якого ви бажали. Тобто втрата, дана втрата, яка відбулася, вихід з стосунків – це саме шанс, можливість для вас, ви це зрозуміли. А вже нові стосунки, шанс, можливість знайомства з іншою людиною дає вам саме з тією, з якою ви можете досягнути того, що бажаєте, дає вам можливість вийти з підвішеної ситуації, з підвішеного, з підвішеної ситуації Не жертвувати планами, а діяти, йти в нове починання і боротися, реалізовувати амбіції, досягати ресурсності, ресурсного стану. Ну, тому що ви все ж таки в зв'язку з втратою минулих стосунків, сум, туга, печаль, це не так, як надається інформація, що з одним розійшлись, з іншим познайомились. Ні, був період, коли ви тренували собі мізки стосовно ситуації, зважуючи все за і проти, чи вірно ви вчинили, поставивши крапку на стосунках, хоча ви розуміли, що перспективи немає, що вам робити, чи отримаєте шанс, можливість. І от саме в такому ракурсі, в такому розрізі ваші думки були направлені. Цілеспрямовано ви тренували собі мізки негативними думками. Але вам говорять, що вам не потрібно бути жертвою тих обставин і ситуацій, як би не складалися обставини ситуації попередньо, ви повинні сподіватися, що вищі сили нададуть вам можливість, шанс, а самі повинні з довірою до вищих сил приймати, знайомитись, спілкуватись, але не бути в розових окулярах спочатку, а чітко визначати, бажаєте ви мати стосунки довгострокові з даним партнером чи ні. Чи це саме насамперед той партнер, з яким ви бажаєте спілкуватись, чи ні. Тобто повинні боротись за своє місце під сонцем. Зрозуміло, що маючи пріоритетність, маючи визначеність, які стосунки ви бажаєте мати, в таке нове починання або в взаємодію з потенційним партнером, от саме той, який дасть вам можливості реалізувати ваші бажання, і потрібно вкладатися, взаємодіяти з даною людиною. Інакше ви не повинні втрачати час, тому що ви будете лише втрачати енергію і ресурс на те, що будете невдоволені самою ситуацією. Тому все, що пішло, то пішло, так повинно було відбутися. І ви з такого ракурсу повинні дивитися на дану ситуацію. А те, що ви здобудете, досягнення те, про що мрієте і чого бажаєте, ще в сигніфікації було сказано саме про те, що ви отримаєте шанс, можливість, якщо ви чоловік, то зустріти саме ту, про яку мріяли, якщо ви жінка, здійснити мрію, ту, яка є для вас пріоритетною на даний момент. Ну, ми бачимо по розкладу, по інформації з даного розкладу, що це є особисте життя, стосунки, взаємодія. І от навіть якщо ви вийшли з ілюзії по відношенню до якоїсь людини, яка закривалася, яка не давала вам вільно розуміти, що саме такі наміри він має, секс, страсть, і потенціалу ви не мали, але ви не помічали цього.
Завуальовано було саме все, то це пішло з вашого життя. Все одно таємне стане явне, як би хто не приховував. Як би хто не бажав маніпулювати і вважав, що все прорахував для того, щоб отримати позитивний результат. А от що прийшло або прийде, то це можливий шанс саме на перспективні стосунки, на реалізацію, на досягнення, піти в нове починання. Але діяти потрібно. Потрібно виходити з негативного емоційного стану, потрібно пропрацьовувати. Це головне завдання. Тому що навіть якщо ви отримаєте шанс, в безресурсному стані ви не досягнете того, що бажаєте. Не будьте пасивними, а дійте активно. По відношенню до благополуччя і достатку, до родинного благополуччя і достатку і загалом. От те, що ви бажаєте досягнути, що є для вас благополуччям? Фінансовим, матеріальним, відносно особистого життя. Активно дійте, не пасуйте. Не думайте, що вищі сили вас будуть вести і надавати вам можливості. Ні, якщо ви не будете проявлятись, ви підтримки і інформації не будете отримувати, тому що від вас не буде активності, не буде активного посилу, що ви бажаєте, ви дієте, ви проявляєтесь. Вам лише потрібна підтримка, підказка. Ніхто за вас вирішувати ваші питання не буде. Дякую. Магія Таро Українська. До зустрічі.